Падалиця проросла 2 тижні, задавили гербіцидом і потім посіяли покривні культури.
Але цей ріпак то що падалиця сходить.
Так.
То що, угу.
Так. Тут у нас було цього року дві суміші, була гірчиця, була редька в сумішах, там їх небагато, просто цвітник був 1,5 кілограма, але люди більшість вже чують тему, що гірчиця і редька це, ну, трошки недобре, то вони так якби менше використовували, ніж це. Тут суміш наша була розбавлена бобовими культурами, бачите, є і люпин, кормові боби, додали пелюшку, додали сочевицю, хотіли ще вівса чорного додати, але
Я бачу, біб там є, люпин. Угу. А де сочевиця?
я не знайшов.
Сказали.
Вона є, конюшина
Отому і...
Конюшина, та.
Олександрійська.
Ні, справа в тому, що я багато років вирощувала сочевицю, і ми різні види. Ми десь 5 років вирощували сочевицю.
Я червоно сію, я брав просто агро в Бернацького.
Ну, ви на зерно вирощували, не сидерат.
Ми на зерно вирощували. Ні. Сидератами ми взагалі дуже обережно з сидератами, бо ну, рахуємо.
А от скажи чому?
Чому?
Да.
Тому що, дивіться, зараз я працюю з господарствами, ну, якби по Західній Україні. І те, що я бачу, є потреба от на Волині. Прям є потреба, тому що є деградація ґрунтів, є піщані ґрунти, які перегріваються, які...
Тут кругом так.
От, а в нас я якось так ще цього явища не бачила. Але коли ми порахували, скільки ми витратили на, там, скільки десь гектарів 200 ми посіяли сидератів, і яку ми суму потратили, і щоб ця сума окупилася потім, скажімо, прибутком врожаю, щоб хоча б в ноль вийти.
Угу.
Тобто це, ну, якби це велика сума. З іншої сторони,
Ну, ми зараз з Володією казали, що це не дуже швидко, воно хоча б
Як говорили.
та, от я...
два, що це інвестиція, що це не витрати.
Так. І от тільки що я хотіла сказати, що це, але до цього питання треба підходити з іншого боку, що це правильно, це як інвестиція, так як вапнування. Зараз, наприклад, багато господарств, ну як багато, частина моїх господарств, ми переконали, що треба робити вапнування. І зараз, от буквально зараз в цей час.
На цих полях було проведено вапнування, вони як сюди прийшли, вони зразу кидали вапно, ну, кальцію більше давали для активізації ґрунту і плюс
Угу. Угу.
А гіпс як працює в цьому плані?
добавили, ну, та всі зв'язки відбуваються через кальцій.
Всі нормально.
Кальцій і магній в ґрунті
Кальцій, да. Да.
Так.
повинен бути на високому рівні.
Ага.
Тобто любі добрива, які мають кальцій, хтось там якусь пушонку вносить, але складно пушонку вносить. Зараз є гранульовані добрива кальцієвмісні, теж добре.
Ну, це тільки
Дефекат.
ДФК,
по Західній Україні тут кислотність, чи це взагалі...
Ну, я не думаю, що тільки Західна Україна. Ну, у нас всюди кислі ґрунти. Скажімо, всі господарства, з якими я працюю, принаймні, от,
Ну, це наш оберемок після от інтенсивної роботи і добривами, і
я думаю, що це генетична схильність.
Що в першу чергу це генетично закладено.
І то, що ми казали, може, і біоту ми так піджали, да? Воно.
Ну, та зробили. А безводний аміак, який вносився роками. З однієї сторони, якщо ми його не часто вносимо, ми трішки регулюємо кількість шкідників в ґрунті. Так? Але якщо це постійно робилося, ну то теж все нищилося.
Да.
Тому питання збереження, а тим більше покращення родючості ґрунтів, знаєте, воно важливо. Для того, щоб ми, знаєте, подумати над тим, щоб не тільки ми покористувалися, але і лишити нащадкам щось. І зараз от є господарства, ми аналізуємо, от ми зібрали сою після різних попередників.
Милиці.
І в мене в цьому році рекорд в господарстві. Значить, соя після ріпаку 5 тонн, сорт Адельфія від Задбао. Після
Це не ГМОшний, ні, звичайний, да, професійний.
Ні, це традиційно, звичайно, та. Ми переважно то сіємо, звичайно.
Угу.
Після цього, після кукурудзи 4,8, 4,5. А по цьому, а соя після сої 3,2. Тобто фактично тона, більше тони соя по сої попадає.
Да.
Ну, при тому, що однакова технологія, приблизно, ну там сорти, якби там декілька сортів, але все рівно якби технологія однакова, і от така різниця.
Угу.
Тому сівозміна теж має значення.
Ну, безумовно, ну, про це ми навіть тут і не говоримо.
Ну.
Сьогодні наша тема – це покривні культури.
Так.
Ну тут саме найкраще. <laughs> Треба йти туди трошки далі.
Ну да, тут краєвий теж є якийсь ефект.
Ходімо. Тут от, це абсолютно правильно. Тобто помилка, коли сіють сидерати, да, це ефект краєвого краю поля. Да?
Ага.
Тут посіяли 2,5 см, 3 оптимальна глибина, а туди далі виїхали і воно на 4, бо там ґрунт м'якший, і сівалка відповідно навіть на 1 сантиметр
Ага. І зайшло, глибше зайшло.
глибше лізе, да, і відповідно це впливає навіть от на конюшину Олександрійську. Вона тут на обсіві більше її на квадратному метрі, а на полі її менше.
А давай виберемо, покажемо культури просто по цих, по розкладах.
Подивіться, тут <clears throat> фацелія вже отримала трошки по голові, приморозки видно було, вона вже от фіолетова стає.
Трошечки фіолетово.
Да, це кормові боби, ми розбавили цю суміш, ми давали <clears throat> 30 кг тої бобової суміші і плюс мілконасіннева.
А ви десь берете конкретно суміші готові?
Ми суміші вирощуємо.
Володя вирощує, продає.
Угу.
Да.
Вирощуємо FD Seeds, корінь на Харківщині господарство,
Так що це на Харківщині Філатов вирощує.
Угу, угу.
Вітя Філатов робить суміші.
Ну, Філатова ви знаєте, да?
Ми реалізовуємо.
Так.
Ну, ущільнення ґрунту видно по фацелі.
Угу, угу.
Масу набрала добре, але це знову майже край. Бобові. Кормові биб, чим класно в французькій школі, да?
Ага.
Що вони бобові фіксують дуже багато азоту.
В бульбашках, дивіться, хробаків просто
А бульбочки?
Нюхати будемо.
Є бульбочки.
є.
Та все є, видно навіть звідси.
Так, є. Ну, отако.
О, давай отут. Тут дуже, дуже,
Одна з
Ага.
дуже красиво.
найкращих культур, і використання цієї культури в сумішах, вона не є досить дорогою на ринку кормові боби. Відповідно, і маса більша для заробітку, і плюс азот додатковий.
Ну, їх самостійно ж не, ну, дорого буде вирощувати.
Вони не є дорогими, як будь-яких 25-30 кг додати до мілконасінневої суміші вже буде ефект накопичення азоту.
Ага.
А скільки ви культур даєте в суміш?
Угу. 3.
Основна суміш — це є 5 культур.
5?
5.
Ну, бо мало би бути 5, так.
Фацелія, льон, суданська трава.
Угу.
Суданська трава звідси випала, оскільки пізній посів тут був 24 серпня, і суданка не встигла сонечка, як то кажуть, взяти і наростити масу.
Угу.
Вика яра і конюшина Олександрійська.
Угу.
5 культур.
Угу.
Але сюди ще додали 30 кг кормових бобів, вики ярої, пелюшки, люпина білого макарівського і сочевиця червона.
Тобто самих бобових. Угу. Угу.
Там же є обмеження, щоб просто долярами не засівати. Ви ж розумієте, теж треба контролювати.
Ну, основний недолік — це вартість суміші покривних культур. Льон досить хороший, теж ущільнення є, бачимо, бо.
Угу.
Але знову ж таки, саме найкращий розрихлювач — це є коріння рослин. Розрихлюють ґрунт. Льон користується. Наступний рік буду давати більше до суміші, оскільки дуже гарно відновлює мікоризні зв'язки в ґрунті і, відповідно, дуже стресостійка культура разом з фацелією. Тобто, якщо в наступному році буде жарко, то фацелія і льон, вони спасають ситуацію.
А по ціні як він балансує?
Ну, не дуже дорого, 18-20 тисяч, здається, зараз.
Ну, там норма маленька, там його небагато треба.
Ну, ми додавали 6 кілограм в нашій суміші.
Ну.
Угу.
Я вже так потихеньку секрети розказую.
<laughs> Ну, а чому ми тут зібралися?
Ну, які секрети?
<laughs> Ну.
Ну, 2,5 кілограма фацелії. Я хочу, моє завдання, от ціль і ідея сама, не, скажімо так, продати, а зробити краще, от як сказала,
Ну, продати. А ви самі до мене прийдете, нікуди не дінетеся. Ну, я в план.
ну, це майбутнє наше.
Да.
Ну, землю настільки заорали, що вона не працює.
Ну, мені дуже сподобалось, що ти впевнено сказав, що багато людей вже це розуміють. І розуміють не тільки ви, ну, побачивши своє поле, але вже відчувають, що це вже проблема.
Ну, проблема, але кожен хапається за якусь ниточку. Та це природній шлях вирішення якихось певних проблем, які є в ґрунті. Природній шлях. Наприклад, отам частину поля з'їла совка. Да? Чим совку можна забрати або відлякати? Інвазивними якимись ентомофагами, правильно? Наприклад, в мене зразу ідея з'явилася, а що може відлякати совку?
Ну і чим?
Природно. Чорнобривці.
Чорнобривці? Ну, коли сіяли, ми ще на городі садили чорнобривці.
Можна по краях обсіяти. Я в своїх сумішах закладу ділянки, я вже накупив достатню кількість чорнобривців по всій Західній Україні. Є.
Як на ці чорнобривці погляну.
Так, так. Тобто в суміші в наступному році певна партія в мене буде з чорнобривцями. Тому що совка – це інтенсивність використання земель.
Так, ну ми пішли, мабуть, тут вже
<laughs>
Квіти, ми пішли квіти.
квіткарі пішли. Да. Ні, чорнобривці — це така дуже цікава культура, але як це буде виглядати?
Ні. Я сам не знаю, але хочу побачити.
Ну, на полі дуже гарно, напевно, буде виглядати.
Ну, давай домовимося, що ти обов'язково покажеш нам це. Ну, це важливо.
Обов'язково. Обов'язково.
Ну, це не мічурінські досліди, як ти відчуваєш?
Ні. Ну, чого Мічурінський?
Ну, там грушу привити на тополь.
Ні.
Ні.
Рослинки самі між собою ростуть, домовляються.
Ми знаємо, що чорнобривці там і фунгінальна якась дія є, і інсектицидна, да?
От дуже, вони тут дуже корисні. Це Marigold вони по-англійськи називаються, навіть Стів Гроф, американець.
Я п'ю чай, гербату п'ю з чорнобривців.
Воно дуже корисно для обміну речовин, дуже корисно для імунітету людини. Я ніколи не думав тих людей, в кого я купляв ті чорнобривці. Вони питають, ви собі для заварки, для чаю? Я кажу, так, для чаю.
Ну, всі казали, що сало.
<laughs> Дивіться, це є люпин білий.
Ну добре.
Здається, ні, чи вузьколистий. Вони дуже схожі. Вузьколистий дуже краще, дуже гарно використовувати, це білий, в сумішах, оскільки маса тисячі насінин є менша і суміш краще тримається.
Ага.
Про що я говорив? Чим більше зернятко рослини, тим більше вологи треба на його проростання. Відповідно, в посушливих умовах бобові культури вони будуть, ну, слабо вегетувати, але пізніше вони, бачите, вони ж повиростали, набрали тут.
Так я от бачу, що вони так себе так дуже почувають, таке враження, що ти тут по ночах прополку ще робиш якусь.
Вистрілили. Вони масу набрали більше, ніж інші культури. Але рослина дуже, дуже класна, люпин. Вона є природнім розрихлювачем.
Давай подивимося, що там.
Отут ґрунти я просто у захваті.
Давай нагадаємо, значить, тут був ріпак, і зараз готується поле під пшеницю, да?
Під кукурузу.
Під кукурудзу.
Під кукурузу. Тут буде кукуруза на цьому полі.
А до цього було 6-7 років кукурудза.
Кукуруза.
Кукурудза тут весь час було, так.
Кукуруза по кукурузі. Дивіться, який стержневий корінь. Дивіться, які бульбашки.
Угу.
Так, не рухайся.
Він саме найкращий.
Зніми, будь ласка, дивіться.
Ну тут прямо кілограмами висить.
А ну давайте я гляну, як воно всередині.
Оце це ж бактерії, правильно?
Та,
Це ж
Розірви там
але хочу
бактерії.
на колір, які вони там.
розірвати, якого воно кольору. Угу.
Ну, я вам скажу. Ну, таке місцями, бачите, що рожевеньке, а трішки, ну, дуже холодно.
Да. Ну, може, це холоди, да. Да.
Сьогодні в нас тим більше було на
Ну, такого
Виморозок.
2 градуси.
розміру я щось навіть і не бачив, такі бульбашки.
Так, так.
Дуже, дуже класна рослина і дуже хороший фіксатор азоту.
Ну, і це, я так розумію, це аборигенні бульбочки, і вони, та, а не цей, а не інокулянт.
Так, так. Якщо завозити сюди, про що ми говорили, якісь бактерії інвазивні, да, то відповідно, чи приживеться та бактерія. І тому я не прихильник різноманітних рідин, які виготовляються в Україні чи поза її кордонами, з використанням на наших полях. Можливо, воно працює, дай Бог, але ну, воно має йти природнім шляхом. Я не хочу сказати, що я геть позеленів, що я Greenpeace і так далі, але воно має йти природнім шляхом, без нічиєї допомоги. Хоча сидерати, їм теж треба допомагати, і до них слід відноситися так само, як до основної культури. Тобто, якщо бачимо, що бракує там азоту, фацелії, то слід кинути хоча б 20-30 кілограм тої цукерки, щоб воно проросло.
Ну, бачиш, тут є стримуючий ефект, що ми ж не думаємо, що це інвестиція, ми думаємо, що витрати, і рахуємо, рахуємо. А ще сюди додати добрив, а якось то, ну,
Ну, ніхто не привик добривами годувати рослини, які потім
Так.
да, ну, розумієш, воно
загинуть.
Навіть для розкладення соломи, знаєте, щоб ці мікроорганізми, які солому розкладають, щоб дати трішки азоту, щоб потім не було тих полос.
А от він, оцей азот.
Ну.
Так воно в бобові використовується для того, щоб воно швидше розклалося до весни і чуть-чуть то, що лишилося в ґрунті, дало наступній культурі. Чим більше коренів в ґрунті, тим краще.
Дивіться, а ці всі рослини, вони до весни мають вимерзнути? Чи є їх забере мороз, так?
Їх мороз забере, вони почорніють. Картина, звичайно, буде не така гарна, як <laughs> і мила окові, але темний колір рослин, він притягує швидше теплоту.
Угу.
Ну, чорна земля швидше притягує, і, відповідно, ґрунт буде теж швидше прогріватися.
Угу, угу.
прогріватися. Угу.
Це перше. Друге, це снігозатримання. В нас зим зараз немає.
Нема снігу, так?
Я не пам'ятаю, коли останній раз з донькою катався на санчатах.
На санчатах. Угу.
Це треба в гори їхати. Це снігозатримання, це вітрова, захист від вітрової ерозії. Ну, воднева тут немає, бо площі рівні.
Але тут люблять, оці блюдця є на цих полях.
Блюдця є. Блюдця є.
Це видно, да. Угу.
Бо я тут часто проїжджаю, то...
Угу.
Господарство пробувало, воно полишало, там пробувало глибоко розпушувачами, але ну, не дається.
Не вирішило. Там більш глибинні, мабуть, ґрунтові проблеми.
Да.
Да.
Ну, ще конюшинку вам викопаю таку гарну. Ну, саме найкраще, на мою думку, зі всіх культур, що треба знайти вику і пелюшку, вони дуже швидко накопичують азот.
Ой, тут як красиво теж.
Так, угу.
Угу.
Теж гарна рослина.
І бульбашки якісь, да.
І бачите, і вони на корені головному є, та
І такі. Відчувається, що вона, ну, гарно себе почуває тут в цьому ґрунті.
почуває в цьому ґрунті. Та. Ну зараз волога, знаєте, трошки сонечко було і вологи достатньо. Бо я думаю, ви як сіяли, то ж сухо було.
24 серпня, на День Незалежності.
Ну, то ж була жара більше 30 градусів і посуха.
Так, жарко було.
Тому що ми як посіяли ріпак в той період, то зійшов аж в кінці вересня. А у вас появилось?
Ну, я багато господарств знаю, що сіють, і коли вона зійде, тоді зійде, нічого страшного з ним не буде.
Ну, то добре, щоб, знаєте, щоб спокійніше було, поки він перезимує. Щоб перезимувало, тоді вже, та.
Ну, безумовно, але ж ну, потім рост регуляцію теж не хочеться сильно займатися.
Ну от видно.
Робимо, 2-3 рази робимо.
Корінчики тримають ґрунт.
Угу. Черв'ячок.
Хробачок.
Як звати?
Як звати? Як хочете.
О,
Маєте шанс назвати.
це така.
Відповідальність.
Ну, черв'яків багатенько.
Да. Ні, ну Володя як не копне, то в будь-якому полі, і там хробачки в нього.
Є пожива, правда?
Так.
Володя, а ваше господарство ви саме вирощуєте частину якогось насіння, чи як?
Ні. Ні.
Ні? Чи ви просто...
Ні.
Розкажи всю систему якраз через слова.
Так, де можна взяти насіння? Як...
Дивіться, насіння ми окремо не продаємо.
Угу.
Оскільки, якщо ми навіть продамо вам там тонну чи дві, піде дисбаланс по тій запланованій суміші, що ми плануємо пропонувати ринку на наступний рік.
Угу.
Є певний об'єм, який ми зібрали, складаємо формулу з тим власним досвідом, який був. Про що я говорю, що 2,5 кг фацелії достатньо, там 4 кг льону, чи там 6, наприклад, зараз збільшимо льону, тому що льон дуже гарно себе показує.
Угу.
Да? Суданську трава, вона коли сієте після пшениці чи ячменю, вона випадає, бо люди працюють грамініцидом, то ми її поставили 2 і в вигляді знижки, так якби даємо ту культуру, грубо кажучи, бонусом. Вика яра і конюшина Олександрійська. Це основні культури, з якими плануємо ввести в сівозміну, верніше не сівозміну, а в рецепт суміш овес чорний. Він дуже стійкий до хвороб, там тільки ржа по ньому бачили цього року. Він не має спільних хвороб, так як і суданка зі злаковими, така стійка культура. Плануємо люпин білий, люпин вузьколистий, якщо вийде. Люпин вузьколистий краще, тому що він маса тисячі насінин менше, його краще в сумішах використовувати.
Угу.
Ну і, можливо, кормові боби і люпин білий. Отаке.
І це, ви дивіться, ви робите цю суміш і, ну, маєте упаковку, якусь
Так.
І ми з тобою хоч
мішки, чи як це?
Ну, в основному це йде бігбег
бігбеги йдуть.
Біг-бег.
на норма висіву <laughs> один бігбег, ні, 50 гектарів.
Типу тона. <laughs> Ага, один біг-бег, 50 гектарів, ясно.
Так.
Угу.
Але люди просять і на 1 гектар, то приходиться фасувати в мішочки, відправляти новою поштою. Ну, ми всі клієнти, ми до
Різні, да.
Це нормально, ми так само, так.
кожного
Скажи, Володя, ми ще з тобою хотіли поговорити, і я тебе просив про технології посіву.
гнучкі. Так.
Технологія посіву. Тут дуже гарне запитання. На мою думку, з мого 20-річного досвіду з технікою, тепер вже трошки і плюс і агрономія. Мені один керівник господарства сказав так, каже: Володя, коли є волога, я сію сівалкою. Коли немає вологи, я сію лущильником з аплікатором.
Угу.
Лущильник з аплікатором – це є перше місце по ймовірності сходів, гарантованих на відсотків 80, а то навіть 90.
Скажи, я був у Вінниці позавчора, і це компанія Агрокоптер, і вони говорили, що вони там можуть сіяти коптером.
З Drone.ua в мене була давним-давно ідея посіяти, але насіння з розкидним способом по полю, там в чорній точці кинути кукурузи, конюшину інкарнатну, да, щоб вона проросла, чи там на 8-10 листочок, рослини дуже погано проростають з поверхні ґрунту. Їм треба хоча б 2 сантиметра, да, 2 сантиметра.
Ризикована затея, да? Якщо бігати з дроном з лопатою,
Якщо ви з багатої сім'ї купили конюшину за кілограм, дали 100, 160 гривень і хочете її кинути коптером, бо ви моднячий, ну, це ваше право.
а якщо після коптера заробити, то це не. Ну, да.
А куди ви заробите? Ну, конюшина єдина будь-яка, чи інкарнатна, червона, це Володимир Степанчук мені говорив, це культура, яка не боїться затінення. Ми пробували цього року всівати 8-10 листочок, всівати в міжрядку покривні культури, різні, бобові. Єдина культура, яка менш-більш прижилася, це була конюшина. Вона не боїться, як жодна культура, затінення від листочків кукурузи. Вона може там сидіти, але потім, коли вона отримає сонечко, тоді вона проростає. Це така схема, як зайти в сидерати за допомогою товарного ріпака. Ви товарний ріпак сієте з бобовими культурами.
Угу.
Це стаття була в агрономії, я бачив таке поле Франції.
Я бачив в Німеччині поле, да.
Я так в Німеччині, Франції, це практика.
Да. Да.
Наші просто махають, кажуть, що варять чи що.
Угу.
Сіють ріпак товарний, замість мінеральних добрив вносять на 4-5 см бобовий сидерат. Можуть наш, наприклад, використовувати кормові боби, люпин, пелюшка, сочевиця, там, не знаю, конюшина олександрійська чи інкарнатна навіть.
Угу.
Бобові вимерзають зимою, лишається одна конюшина, допустимо, інкарнатна. Да? Ріпак її приглушає. Коли збираємо ріпак товарний, зібрали ріпак, конюшина отримала сонечко, вона починає рости, заглушує ріпак. У вас на полі лишається хрестоцвітний ріпак і конюшина, і в то поле всівається озима пшениця.
От тобі і новий досвід.
І ви маєте вже додатковий азот від конюшини, який пригодиться для пшениці. Безкоштовно.
А в нас на таку практику мало
Друзі, спільнота, скажений агроном, Володимир пропонує поставити дослід з ріпаком, а може хтось працює.
<laughs> хто хоче попробувати. Ні, є одиниці, Сергій Юрійович, одиниці в Україні є, які таке сіють
Ну,
і отримують нормальні результати.
напишіть, будь ласка. Угу. Слухай, Володя, я бачу, що тут от всі культури, вони не конкурують тут. Я маю з покривних культур. Вони себе почуваються як в дружній компанії, як в ресторані, як в барі.
Ну, суміш збалансована по масі 1000 насінин. Вона підібрана так, щоб кожна...
І тут немає пригнічених.
Щоб я був от в господарстві на Хмельницькій області, там був дисбаланс. Там хоч воно і повиростало, і цукрове сорго, і бобові, і хрестоцвітні, да, але є рослини, які пригнічені, які сиділи в низах.
Одна культура придавила інші. Це викинуті гроші, да, виходить?
У нас воно хоч не доотриманий повністю ефект від покривних культур. Хоча маси там дуже було багато за рахунок, кажу, цукрового соргу, редьки і гірчиці.
Ага.
Можливо, їх там було трошки забагато. В наших сумішах ми зменшили хрестоцвітні, тому що гірчиця і редька, вона трошки пригнічує мікоризні зв'язки в ґрунті, а мікориза – це основне. Правда?